Якщо договоримося, що
Олег Іванович, без отакого ми бронежилети брати не будемо.
якщо по всіх брати, так може...
І каски.
Ви не вказуєте. Де, вибачте.
А чого ти кричиш?
А, а ви хто такі?
А чого ти кричиш? А ти хто такий?
А ти хто такий? А ти хто такий?
Ти хто такий?
Ти хто такий?
А що ти диви, блядь?
І десь бронежилет.
Блін, не за...
От туди на Донецька не рули, бо здоров'я.
Васильєв, поясни мені,
Жвачку не
Сволочь.
це гроші всі, що йдуть
жуй. Подивися себе в дзеркало.
Поїхали.
нам по е, договору, да?
Так.
І йому треба.
Ні. Це як благодійна акція йде на, на, должна вона йти була на пам'ять. Ми поміняли на земельних зборах.
А хто тобі дав право мене знімати?
Ми ж говорили про це.
Я, я чесне лицо, лицо. Хто тобі дав право мене знімати?
Ви знаходитесь зараз.
Я знаходжусь на території сільської ради. Так само, як і ти, козьол, поняв?
Правильно, не у вас вдома. Не у вас вдома.
Поб'єм камери і нас
А чого ви мене обзиваєте?
А як тебе
ніхто за це не
Я вас обзивав?
називати?
посадить, я тебе посадю.
На ви вже начали?
А ви до мене перші ти звернулися.
Ти, а хто ти такий, що я на тебе на ви, що ти?
Людина обична, да.
Людина, сволочь ти последня.
А, те саме можу
В зону АТО.
В зону туди до хлопців, а не сидиш, будоражить тут.
сказати і про вас. Туди вас треба відправити, судячи з усього. Давайте, давайте.
Я свою роботу роблю, а ти мент вонючий, тебе вигнали.
Ну, ну, терти, тер, Tertyshnyk,
Ні, мене не вигнали.
Не вигнали.
хватить тобі, хватить тобі
А
Я кучу
знімати.
хто це такий?
свидетелей приведу.
Ну підожди, ну що ти як мале дитя? Знімай з себе, як ти сидиш в туалеті на горшку.
Мати знімай.
Нахрен ти мені надо сидіти?
Жінку.
Ти що, журналіст чи що?
Я що?
Хто ти такий?
Ти зламайте камеру, що вона денег стоїть.
Ти що? І що буде? І що буде?
Я журналіст, да.
Так виключи.
Як? Покажи посвідчення, покажи мені посвідчення.
Руки уберіть, покажу зараз.
Покажи посвідчення. Поклади їх сюди.
Щас по по положу.
Акредитацію на стол, давай.
Ось все.
Журналіст. Що там написано?
Бачите посвідчення?
Акредитацію, а не
Так,
Ні.
посвідчення.
Tertyshnyk, ну ти підожди,
Вопроси.
Зробити копію, перевірити те, як ще кримінал можна
підожди.
Напиши мені ксерокопію, я
пришити за...
А ви мене троньте, та в тюрязі будете за мою діяльність, за те, що ми, ви препятствуєте моїй діяльності.
провірю. За що? А
А чого
Вопроси.
яка це діяльність?
А де командировка твоя, алло, ти журналіст?
А хто ти, що ти мене знімаєш? Хто тобі дав право мене знімати?
Я знаходжусь в сільській раді.
Я не депутат, я ніхто, я не громадянин, я ніхто, я не громадянин, я ніхто, я не громадянин, я ніхто, я не громадянин.
Якщо, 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 якщо вам щось не, якщо вам щось не нравиться,
І я не артист, поняв, що ти мене знімаєш?
вам, так, Tertyshnyk, хватить, хватить.
Жує жувачку. Господи, припини оце тут.
Tertyshnyk, хватить.
Да, алло, а ну вон всі з кабінета.
Короче, виходить, виходить.
Чу, давай, журналіст.
Да, виходить, всі виходить.
Поїхав.
Журналіст, давай, дуй отсюда.
Блін.
не дуй, а йдіть, будь ласка.
Слухай, ти так класно позіруєш перед зеркалом, чуєш, Tertyshnyk?
Іди, будь ласка, отсюда.
Ну ти оце ти зараз як попугай де, ти розумієш?
Бачили, да?
Ти просто як попугай.
Ви на
Ти, ти з телефоном і то перед зеркалом позіруєш, слиш, маріонетка ти, блядь, гребана, да?
А чого ти як одягнув цей бронежилет і любувався собою перед дзеркалом, ти тоді себе не зняв? Олег, є у тебе крадені, ми знаємо, каски, бронежилети.
Бо він, у його не все нормально з головою.
Ти хочеш просто заробити на цьому грошей. У тебе не вийде.
Понятно.
От для того матерти в штабі треба, ти знаєш?
Все, Олег, давай.
Оце матерти й бачки треба для того штабі.
Дайте йому гроші, крадені, на крадені бронежилети дайте гроші, на крадені жилет.
Все, давай, Олег, нажимай.
міліцію треба тут визивати.
Що міліцію? Прокуратуру.
Іди камеру, забери камеру, зараз розіб'ю, зараз розіб'ю, забери камеру. Я тобі сказала, я приватна, забери камеру.
Хто ти така? Ти знаходиш...
Я тобі сказала, я знаходжусь у своєму
Що ти знаходишся, маленька?
Ви знаходитесь в сільській раді.
селі. Убирай, бери камеру, бери, бери камеру.
Я вас не трогаю, чому не трогаєте?
А якого чорта ти мене бери камеру, я тобі сказала.
Куди я її беру? Я з ним, я з нею хожу.
А ви мене теж
Безрадна, блин.
Хай здорово.
Не лякайте дітей.
Кстати, Tertyshnyk, скільки ти перерахував на наших солдат грошей?
Кошмар.
Да.
Я вам отчет должен вести.
Да, да, да.
А як же? Ти ще що питав за гроші?
Мене, мене інтересує, ти бігаєш, спихаєш бронежилети, де вже пообіцяв, що привезеш денежки хлопчикам, да? І ти сейчас, понимаєш,
Угу. Что понимаешь? У вас совесть попадается такую херню, ахинею нести?
в тебе хватає, а чому мене не должно хватати? Ну, в тебе хватає, чого мене не должно хватати?
Що вам надо було, е, Олю? Я при- взяв бронік, отстріляв його, да?
Олег, Олег, запомни, що гроші ти на цьому не
Отстріляв його. Що ще треба? Він стоїть дешевле, чим е, той, що ви, що ви хочете купити десь на відомій біржі, так?
Tertyshnyk, Tertyshnyk, мене це вбиває, тому що я знаю, скільки ушло бронежилетів з воїнських частей і де вони, блядь, подівалися.
Що ще треба?
І розкажіть мені, пожалуйста, де ви берете, блядь, ці
Ти без документів продаються, да?
Ну я ж їх не брав.
бронежилети? Розкажи, розкажи, ти з чорного ринку їх тягаєш, на чорний ринок хто же їх постачає?
Я... Ні, ну ви...
Чого в воїнських часах іще поіщезали бронежилети? А?
Ну там же ж не воє...
Ну, тут, ну так, понимаєш?
Шо? Да ви слухать будете коли-небудь, що вам кажуть, чи ні? Чи ви тільки на своєму?
Короче, Tertyshnyk, Tertyshnyk, я тебе просто прошу, не і оце убери своє оце коритце, хорошо?
Що? Я буду знімати.
До себе на туалетному цьому. Поняв?
Да-да.
І вистав мені.